Так, любенькі, дорогенькі, щось ви сьогодні збоку в мене. Доброго дня. Доброго, доброго. Всього вам доброго, миру, дай Бог, дождемося, дай Бог, доживем. Миру, здоров'я вам і вашим сім'ям. Кажу це не просто як слова, а кажу це дійсно, дійсно, тому що це головне. Мир, мир в Україні, мир в світі, мир в сім'ї, здоров'я, а все остальне якось, якось потихеньку. З чим справимося, з чим не справимося, значить, і не потрібно справлятися. Такі діла. Давайте знімемо відео. Сьогодні не будемо про душі, тому що сьогодні в мене розклади ваші були, тобто багато розкладів через руки пройшло. Сьогодні ми подивимося ціна землі української. От як карта бачить, чи для когось вона має ціну, яку ціну. Ну, от таке чогось захотілося подивитися. І подивимося Китай і Росія. Тобто 9 травня, відео записую 9 травня. Раніше це був якийсь такий день з трепетом в душі. Сейчас, ну, сейчас, бачите, сейчас всі события ці, що на сьогодні происходять, вони як-то все це як-то не так. От не зря кажуть, що так, як раніше було, вже не буде. І це стосується всього, і нас теж. Такими, як ми були раніше, ми не будемо. І все одно, як би не було, треба залишатися людьми, душа, щоб була якийсь спокій. Ну, в общем, сказала те, що сказала. Ну, що хочу ще сказати, що так, як я казала вам, так і кажу зараз, старайтеся поїхати десь із великих міст. Старайтеся поїхати, хто може, там в якесь село, до батьків, до родичів, зняти будинок якийсь в селі. Я це казала і кажу на зараз. От чогось мені це хочеться вам сказати. Хоча вже 9 травня, хоча, слава Богу, вже там у нас 5 вечора. Ну, все рівно я це кажу. Ви вирішуєте самі. Ще хочу сказати, що пройшли дні такі, що з полинню я робила, тобто те, що треба було робити.
Так, скажу на цьому каналі, а на тому каналі більше розкажу. Є в мене заговір на полинь, є ритуал, який робиться з полиньом. І коли якась біда в домі, полинь ми беремо в праву руку. Ну, тобто це буде вам йти свічкою, полинь, який спеціально зроблений, якщо десь щось, от знаєте, не треба його направо-наліво кидати, а десь, якщо відчуваєте щось от в домі, от щось там беремо в праву руку, встряхуємо, а куди кидати, я вам, хто буде замовляти полинь, він ітиме свічкою, тобто я вам кожному буду писати, куди ви його кидаєте своєї правої руки. Там є заговор, буде написаний, там чи так, чи так. Як не стане полинь солодкою, так не буде моя жизнь гадкою. Відкіля біда прийшла, то йди, йди. Амінь. Тобто коротенький такий заговір. Полинь дуже от така травка сильна, якщо ще правильно вона зірвана, правильно зроблено, тобто воно буде йти свічкою в ритуалі, ну а там, де викинуть, буде написано вам в листочку кожному, хто буде замовляти. Тобто свічка, там буде монетка, буде полинь лежати. Ну, от таке я хотіла сказати на тому каналі. Канал називається "Оксана Відьма Влог". Більше розкажу про цей полинь, про це. Тобто його от тоді, коли щось уже, от тоді він використовується. Тобто він тоді використовується. Це сказала. Сказала, що тут, от я вам кажу, трошки із великих міст старайтеся, незалежно, чи це дев'яте, чи це десяте, ну то есть якийсь період старайтеся, от старайтеся, тому що все непросто. Ніхто не каже, що все завтра закінчиться. І закінчиться спокійно. Так, дивимося, давайте. Ще хотіла вам із Фейсбука прочитати, так як моя фішка це вже така. Сьогодні дощ іде, такий дощ з обіду почався, і прям такий серйозний дощ іде. Давайте я вам трошки почитаю, кому нравится — послуха, кому нравится — не послуха, хто сам читає в Фейсбуці всякі різні, той сам почитає. Ми хочемо миру, але самі воюємо. З нашими ближніми, з рідними, з сусідами, іноді навіть самі з собою. Ми прагнемо правди, але замовчуємо власні гріхи. Ми мріємо про любов, але самі не вміємо любити, терпіти, прощати, розуміти. Почати з себе найважче, бо це значить побачити свою гордість, свої образи, свою впертість і егоїзм. Це значить перестати грати в жертву і взяти відповідальність за власні вчинки. Те, що завжди ми з вами балакаємо, відповідальність тільки ми беремо, тільки самі за себе ми беремо. Не треба ні на кого перекладати. Але тільки тоді починається справжня переміна. Тоді, коли Ти не стараєшся бути жертвою, а відповідальність за своє життя береш в свої руки. Тільки тоді серце стає здатним творити добро і світло. От, прочитала я колись. Це істинні слова, це золоті слова. Ніколи я не буду в себе на каналі читати от просто так, щось так. Все те, що я дійсно согласна з чим, і з тим, як стараюся жити сам. Тобто сама. Якщо хочеш, щоб світ був кращим, стань кращим сам. Якщо хочеш, щоб навколо тебе була любов, почни любити. Якщо хочеш, щоб поруч було тепло, запали вогонь у власній душі. Бо Бог не питає, що зробили інші. Не спитає в нас Бог, що зробили інші. Він питає, що зробив ти. От такі коротенькі слова, от таке сьогодні я прочитала і з вами поділилася. Так, беремо карти. Все, на неділю, яке там число у нас сьогодні, 9, 10, 11, мабуть, неділя у нас 11 травень. Да, на 11 число, на 18:00, якщо все благополучно, то есть зробимо опять ефір з вами. Пишіть, може, де питання ваші, пишіть, хто що хоче подивитися. Тему якусь ми придумаємо, ну воно починається з якоїсь теми, а потім воно так, як піде. Іде, як іде. Так, українська земля, ціна української землі. Для кого от ця ціна, оцінка потрібна української землі, для чого потрібна? Ну, так захотілося подивитися. Просто, просто. Понімаємо ми всі з вами, що земля українська, я б сказала, безцінна земля. Понятно, що стараємося всі соки витягнути, а потім як-небудь, ну, все одно ціна, українська земля — це українська земля. Тобто, давайте подивимося, як карта бачить, от як це питання бачить карта. Як це бачить карта? Я вам скажу, що земля українська поділена на трьох. Тобто троє, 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 троє країн, троє людей поділили між собою українську землю. Тому що ціну має, тобто король Пентаклей. Тому що кожен, хто участвує в цьому всьому, понімає цінність. Те, що в землі, те, що на землі, ну, то есть, понімає цінність. От на троїх поділили, то есть випили і закусили.
А народ, ну, народ ось, іде по карті пажа. Народ ось, іде народ собі. Що ми далі маємо? Ну, бачиш, все засекречено. Тобто Верховна Жриця, все покамість під великим секретом. Тобто покамість ніхто правди не знає, не скаже. Ну, тобто знають, от примерно карта показує. Тобто знає от количество людей, там три, скількись. Все остальне, от по Верховній Жриці все закрито. Показую вам карти. Щоб ви бачили карти. Да. Тому що кожен, хто сюди входить, він розуміє через це якась стабільність. Велика така, серйозна стабільність. Давайте далі подивимося, українська земля. Все одно нічого ніхто не навчиться, нікого, ніхто, ну як сказати, ми не проходимо якісь уроки, які ми повинні вже пройти. А які уроки? Хорошо, давайте так. А які уроки повинні українці пройти? Ну, бачиш, ми все одно як то вертаємося в прошле. Ми як то в голові собі думаємо, що може бути так, як раніше. Тобто нас за носа водили, нас обворовували, нам брехали. Тобто ми все одно думаємо, що от може так бути. Понимаєте, все одно ми більш хочемо Україну така, як була раніше. А не Україна, яка нова, яка по-другому якось старатися жити. Ну, тобто, бачиш, не проходимо, вертає нас в прошле. А в прошлом що? А в прошлом нічого. А в прошле наше привело до тройки мечей, до тієї красної карти, до крові, до болі, яке проста людина, яка в Україні зараз переносить. От прошле, до чого нас привело. Ну, а йде боротьба за. Ну, тут вже боротьба ця, вже считай. Ну, йшла боротьба за землю. От йшла боротьба за землю. Чи не йшла за землю? Звісно. Звісно, йшла. Тут все в огні було. Через землю українську. Через те, що в землі, через те, що на землі, через те, що там, знаєш, оттяпати. Прийшли, почали ми ракети пускати, вони прийшли, тобто оттяпати землю. Так само Крим — це та сама земля. Ну, тобто, звісно, звісно. Тут башня. Фактично вони поламали, розрушили все. Тобто, от все в огні через це. Через те, де ця земля, яка ця земля, наскільки плодородна ця земля, що вокруг цієї землі, ота вода, оті моря, які є.
Ну, хорошо. Ну, що далі? Давайте. Ну, для чого це все робилося? Ну, давайте, для чого це все робилося? Для чого це все робилося? Ну, бачиш, людей дуже довго і зараз все це в якихось таких, знаєте, ілюзіях держать. Які ілюзії? От по цій карті які ілюзії? Дуже багато інформації, і між цією інформацією дуже мало, ну, людина, знаєте, так тіряється. Де правда, де неправда. І фактично тоді людина розтеряна, потеряна і роби з нею, що хочеш. Один одну правду каже, другий другу правду каже, третій третю правду каже, а правда одна. А ти між цим усім і ти тіряєшся, де дійсно правда. Тобто це називається мозги промиті. І далі промиваються. Для чого? Ми дивимося. Ну, для того, щоб, бачиш, щоб своїх тронів не злазити. Сидять мужики в своїх королівських тронах і не злазять з нього. Для чого це все? Укріпити свою власть, укріпити все. Ну і зробити нищим Україну. От, інтересно так, да, от карта показує. А так навіть і не чуєш, щоб на Ютубі чи десь балакали, ну далі, як, за що чого далі Україна буде жити? Чи вже України немає, чи ми ще там є, за що чого далі? Якщо раніше до війни все охкали і ахкали, там і ВВП, і те, і п'яте, десяте, якісь фінанси ми беремо, і долги треба віддавати, і те списуємо, те не списуємо. Зараз такого і не чути. Ну і що далі? Давайте подивимося, що далі, що далі, що далі? Ну, от українська земля, все те, що далі? Далі депресивний стан у всіх. Ну, опять же, опять, опять, опять я своїми, понятно, що це ми, а далі якась дама. А далі дама, яка должна вивести з цієї депресії, з цієї стагнації, з цієї нестабільності, от должна вивести. Хто ця дама? Ну, поживемо, побачимо. Воно вже мені це розказувати. Ну, паж біля неї. Цінності, тут якісь цінності сім'ї. Поняття сім'ї буде. Понімаєте, як то поняття. І двойка мечей, поки ми її не бачимо, поки й карта закриває. Лице, примерно, щоб чітко поняти, поки місі карта. Може, небезопасно, може багато чого може бути. Ну, що далі? Ну, тут работать, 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 работать. Знаєш, жінка як на мітлі прилітає.
Ну, тоді, коли дійдемо до ручки. Бачите, як кажу, жінка як на мітлі прилітає. Тоді, коли дійдемо до ручки, а дійдемо вже скоро. Імператор, що він хоче? Опять карта показує комусь, для когось небезопасно. От життя для когось, і це з верхів, це верхушка береться, для когось верхи, от якось життя якось іде по карті в опасності. Тобто серйозна фізична опасність. З усіх сторон, понімаєш, як обкладається, як от з усіх сторон, як ловушка або капкан. Тобто отут карта це показує. Ну, от таке. Подивились ми на українська земля. Тепер давайте 9 травня подивимося. От уже вечір у нас. Давайте подивимося, як карта бачить, що в Москві на Красній площаді там у них происходило. Візит, Китай, 4 дня візит буде там з Китаєм. Давайте, що там, до чого вони домовились. Різні питання, я розумію. Ну, давайте так, щоб не одне питання, давайте. Комусь цікаво те, комусь цікаво це, може, а комусь і те, і це. Давайте подивимося. Ну, от 9 травня, як карта бачить на Красній площаді. Ну, що тут теж. Тоже. Да, Росія старається возле себе людей собрати. Чим більше, тим лучше, фактично. Понимаєте, тому що теж вона йде по башні, теж не можна сказати, що там все замечательно і хорошо. Ні, по карті примерно вона теж сама себе розрушає. Тобто вона сама собі приносить розруху. Ось, туз мечей. Хто з мечом прийде, той від меча, от, розруха через що? Через те, що кров пускають, чужу кров пускають, людську кров. Ну, є король, да, є король, який все більше і більше боїться. Тобто цар, король, там, імператор їхній, чого він в страх такий заходить? Чогось його теж в страх такий серйозний.
Заводять. Ну, тут і п'ятерка кубків, тут і тройка пентаклів є. Це щоб не піднімати карти. Ну, давайте. Що далі? Красна площадь, дев'ята. Це що карта? Карта дьявола. Дьявол буде все робити. Дьявол буде вбалакувати, дьявол буде іскушати, дьявол буде, понімаєте, дьявол буде. Він остановиться чи ні? Дьявол. Становиться через якусь даму. Тобто остановить його дама яка-то. А що ти, хто це за дама тебе остановить? Через пажа. Хто ж тебе остановить? Це що, в Росії сміна власті може бути неожиданно? Ну, сейчас вони можуть з Китаєм, примерно, от 4 дня в них там візит. Понимаєте, тут і з Китаєм, понимаєте, з Китаєм може бути дружба дружбою. Тобто один одного можуть любити не на жизнь, а на смерть. Дуже серйозно і дуже, но в то же время карта маніпуляції йде. Тобто все одно якісь маніпуляції один з другим все одно можуть проводити. Що карта показує? Красна площадь в крові. Красна площадь залита кров'ю. Да, з якимсь, значить, з якимсь, ну, от, таким, як він, даже, ну, Путін, примерно, він веде прям розговори, і тут ціна не жизнь, а смерть. Прям серйозно, які-то вопросы рішаються от в ці дні, дуже серйозні вопросы рішатимуться між ними. Понімаєте? Тут як общий враг. Тут для них як общий враг іде. І я б не сказала, що це Україна, тому що Україна маленька, а тут враг дуже серйозний. Знаєш, як от сіли люди і рішили, що от то враг. І як би не було, ну, ми дружимо проти нього. Серйозно. Тут якась жінка, опять же ж карта, жінка якась дійсно, ну, жінка, яка теж якусь лепту в оце все вносить. Тут, знаєте, карта йде, договарюємося, як жити далі. От якщо ми беремо Китай і ну, Китай і Росія. Тобто договарюємося, як жити далі.
Ну і як, що ви договоритеся? Ну, вибор, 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 вибор. Бачиш, яка любов. От яка любов між ними зав'язується. Китай. Прям жгутами зав'язують. Ну, от вірність така. Як дружить. Щоб загнати когось в ловушку. Щоб загнати когось до кінця в ловушку якусь. От така між ними дружба йде. Ну і боротьба, боротьба. А вдвох боротися, от карта каже, вдвох боротися проще, ніж одному. Проти когось. Удвох, якщо ми боремося, так проще. Так проще. Тобто ми світ можемо повернути до себе, привернути, нагнути. Тобто удвох скоріше, ну тут страшний суд. Звісно. Ну, тут бачиш, карта розп'ять, когось розп'ять. Когось вони рішають розп'ять. Тобто не в прямому смислі, понятно, ви взрослі люди розуміють. Ну, тобто, якщо ми балакаємо, от Росія і Китай, ну, знаєте, як сказати, це не менш важно для всієї планети Земля, чим там, де є, примерно, Америка щось там рішає, чи Європа. Да, гадосні такі, гадосні карти. Гадосні карти. Понятно, що. Власть удержувати ціною крові, ну, хорошого тут нічого нема. Я не можу сказати, що тут Китай, примерно, підпишеться і піде воювати з Україною в відкриту. Ну, дело в тому, що в поддержку Китай дає для, ну, ми Москва балакаємо, Росія, для Росії велику, тому що вони знайшли, знаєш, общого врага, він може й був, але от зараз дружба там серйозна, от по серцях, два серця в одне, проти когось. Знаєте, от оці ігри, що скільки ми робимо розкладів і скільки карта показує. Ігри, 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 де Україна от навіть людей не пожаліла. Простих людей, от через оці світові ігри. І все. Ну, тобто, якщо ми самі себе не жаліємо, то хто нас пожаліє? Америка, Китай, Росія. Хоча взяти всі при здраві. І Америка, і Китай там, ну, а Росія людей ложе своїх. Ну, і Україну затягнула в це все. Як би не було. Ну, все, от такі діла, от такий розклад. Так що дуже багато інтересного може бути, якщо по цьому розкладу після 9 травня, після цього всього, празднування їхнього. Дуже багато може бути інформації і всього. І опять я вам скажу, ви самі рішаєте. Старайтеся, хай воно цього не свершиться, хай цього не буде, хай це все пройде, ну просто десь, якщо можна, десь якісь. Це теж село, це не значить, що скільки тут літає, скільки в нас все це. Ну все одно. Опасніше в великих містах. Навіть якщо я дивлюся розклади, там звідкиля би не дзвонили, опасність завжди там, де великі міста. Набагато більше. Такий розклад, любенькі, дорогенькі. Обнімаю, поважаю, ціную. І зустрінемося далі.